Пан Соло вітає вас! Сьогодні поговоримо про одного з компаньйонів BaldursGate3, а саме про Тінесерду. Для початку давайте я вам коротко розкажу про те, хто ж вона така. Тінесерда – це персонаж, який може бути вашим компаньйоном у BaldursGate3. Вперше зустріти її і врятувати можна на Нафтилоїді на початку гри або знайти біля замкнених дверей склепу на пляжі після падіння Нафтилоїда неподалік від того місця, де ви прийшли до тями. Тінесерда – це напівельф і клірикиня домену Омани, яка надає вашій групі лікування, бафи та цікаві заклинання ілюзії та омани. Вірна послідовниця Шар, Тінесерда – єдина, хто вижив після виконання завдання, яке їй та її загиблим товаришам, про яких ми мало що знаємо, видала ледь не особисто Шар. І тепер вона одна повинна доставити реліквію величезної сили до свого храму у брамі Балдура, поки їй загрожує нова дивна магія, яка проростає зсередини. Тінесерда має пряме вугільно-чорне волосся, зібрано в довгий хвіст, розділений вишуканими срібними кільцями, що виглядає дійсно дуже круто, і цю зачіску ледь не першою додали модороби у гру з першим паком модів для зовнішності. Волосся покриває її обличчя з боків, стягаючи до подборіддя, відкриваючи брови та шрам, що тягнеться від носа до правої щоки. Гострі вуха ледь проглядають крізь них, а очі світло-зелені з жовтими вкрапленнями, окреслені темним макіяжем. А оцю деталь на початку важко помітити, але на її правій руці є чорна кругла мітка, рана, нанесена Шар, яка використовується богинею для вираження її несхвалення дій Тінесерди, що завдає останній біль щоразу, коли вона відходить від постулатів культу. Хоча вона виглядає молодою, але через свою ельфійську спадщину насправді їй вже більше 40 років. Після подій квесту обраниця Шар, якщо вона відвернеться від своєї богині, вона пофарбує волосся в сріблястий колір і розділить чубчик не по центру, показуючи більше чола. Проте, якщо вона залишиться вірною Шар, вона збереже своє чорне волосся, але все одно розділить волосся по-іншому. Особистість її досить цікава, хоча загалом вона досить архетипічна для подібних РПГ. Але давайте трошки про її характер. Рівновіддана, незалежна і свавільна, вона віддає перевагу прагматичному вирішенню проблем, рішучим діям і намагається сторонитись чужих проблем. Хоча спочатку вона здається настороженою та стриманою, не наважується розкрити інформацію про себе. Насправді вона страждає втратою пам'яті через закляття Шар, майже не пам'ятаючи про своє власне минуле. Максимально віддана Шар на початку, вона не терпить жодної образи своєї богині, часто реагуючи агресивно. Навчена шаритськими звичаями, вона також не цурається застосовувати силу, обман, ліцемірство чи навіть вбивство для досягнення своїх цілей. Тим не менш, Тінесерда демонструє риси, які часто суперечать вченням Шар. Вона любить квіти та тварин, не схвалює невиправданого насильства, надає перевагу відносно мирним розв'язанням конфліктів, коли це можливо, і часто співчуває біді учасників гурту.
Вона вміє бути такою ж саркастичною, як Астаріон, і не цурається чорного гумору. Вона заглиблена в себе і часто відчуває сумніви, як можна побачити, якщо завести з нею роман. А у разі відмови від шару вона стає набагато відкритішою та чеснішою у своїх почуттях як до себе, так і до головного героя. Окремо варто зазначити, що для отримання схвалення від неї слід притримуватись певної лінії поведінки, і ось тут дам декілька порад з загальним описом. Отримання схвалення Тінесерди зосереджується на повазі до її приватного життя та кордонів, оскільки вона цінує секрети, але винагороджує цікавість. Хоча вона може не демонструвати цього відкрито, вона цінує дії, які приносять користь іншим, а також дії, мотивовані власними інтересами. Будучи за замовчуванням прибічницею домену Омани, вона захоплюється використанням проникливості та хитрості для вирішення ситуацій і схвалює гравців, які вирішують проблеми таким чином, а не грубою силою. Крім того, її майстерність у таїнстві, непомітності та обмані змушує її віддавати перевагу тим гравцям, які демонструють подібні ж навички. Кожного разу, коли гравець проходить перевірку навичок переконання, обману, релігії чи проникливості, він також може отримати схвалення від неї. Гравці повинні уникати непотрібної жорстокості, оскільки вона дуже ненавидить такі дії через своє минуле. Надмірна жорстокість є вірним способом знизити її схвалення, хоча вона може бути відкрита до певних морально неоднозначних дій, якщо їх можна виправдати. Крім того, підтримка позицій, дій та поглядів Лейзель або надання переваги її рішенням над рішеннями Тінесерди також призведе до несхвалення. Загалом вам доведеться прийняти Тінесерду такою, якою вона є, і бути терплячим щодо того, як вона вам буде поступово відкриватись. Як і з усіма напарниками, щоразу, коли ви можете поговорити з нею, завжди шукайте нові варіанти діалогу, дотримуючись наведених вище загальних вказівок, де вона повільно розповідатиме вам про те, що допоможе вам поглибшити зв'язок із нею. Можуть бути такі речі, як місця, які вона любила або любить відвідувати, а також подарунки, які ви можете їй подарувати, як от нічна орхідея, улюблена квітка, яку можна знайти в проклятих тінню землях. Усе, що ви дізнаєтесь, також може згодом з'являтись в діалогах під час більш інтимних моментів, що полегшить вам вибір, аби ви не сказали чогось не того. У BaldursGate 3 компаньйони не чорно-білі за характером, але вони все ж таки мають деякі характеристики загальні, які ви можете враховувати, формуючи групу та обираючи стиль гри, аби отримувати схвалення і не отримувати несхвалення під час тих або інших дій. Давайте тепер підсумуємо. Тінесерда любить приватність і власний простір, але винагороджує цікавість. Має золоте серце під міцним зовнішнім виглядом і цінує мирні рішення, а не грубу силу.
Вона оцінює використання обману, проникливості, артистичності та переконання для досягнення цілей. Як я казав неодноразово, вона дійсно ненавидить акти непотрібної жорстокості, але схвалює корисливі дії, включаючи вимагання, іноді застосування сили, крадіжку та шахрайство, якщо вони достатньо або можуть бути виправдані. Це робить її систему схвалення дещо непослідовною. Багато випадків її схвалення не тільки від переконання обману, а ще й від релігії та проникливості. Її найважливіші особисті сцени, якщо ви плануєте з нею роман, потребують успішної перевірки власне проникливості, і невдача в цих моментах фактично призведе до її несхвалення. Не любить Лейзелі більшість її думок та ідей. Як послідовниця Шар, а також за замовчуванням клірик домену Омани, дотримання її принципів секретності, непрямого підходу та обману як послідовного і виправданого принципу дій є хорошим способом отримати її схвалення. Загалом це персонаж, який більш-менш популярний серед гравців, адже вона, як і всі персонажі-напарники, вродлива та має сумну історію. Що взагалі є основою гри, мабуть, бо у всіх напарників, за винятком Мінська, Джагейри та Галсіна, історії досить сумні. Мабуть, найбільше можна її віднести до схожості із Астаріоном та Лейзель через досить непослідовний і іноді суперечливий спосіб отримання її схвалення, особливо якщо маєте на меті завести із нею роман. Чесно скажу, як гравець, який романсив усіх у цих трьох, кожний з них, при більш тісному знайомстві розкритті почуттів, стає якимось прям кошеням, яке хочеться захищати від усього світу. Якщо Карлак, краща дівчинка гри, від початку справляє таке враження, прямо от з перших діалогів, то та ж Тінесерда на початку може досить сильно дратувати, особливо знову-таки через неочевидний спосіб отримання її схвалення. Хоча із нею найпростіше насправді, адже досить часто ви отримаєте її схвалення, роблячи просто щось хороше і не роблячи погане. І щоб розкрити її, треба справді запастись терпінням, як і з Астаріоном і Лейзель. Для мене у BaldursGate3 немає поганих компаньйонів, тому що я романсив усіх і знаю історію кожного. Але тим не менш, для інших завжди є ті, хто гірше, або ті, хто краще. Тому, аби скласти враження, у цю гру треба пограти, і дійсно моя порада пройти всі історії, всі особисті квести кожного напарника, аби краще зрозуміти його чи її. Адже тут все заховано досить глибоко, але ваші терплячість та наполегливість будуть винагороджені. Дякую за увагу!